Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Впевнений, ви ще такого не бачили. Ручний пилосос Dreame H12 Dual об'єднує в собі можливості як для сухого, так і для вологого прибирання. Начебто нічого незвичайного, адже є такі пилососи два в одному. Але ця модель має основний блок і два різні модулі для сухого та вологого прибирання. В реальності ви купуєте один пилосос, а отримуєте два повноцінних. Цікаво? Тоді давайте почнемо наш огляд, але перед початком, як завжди, по промокоду ОГЛЯД, який ви зараз бачите на своїх екранах, надається знижка на практично увесь асортимент Dreame, зокрема і 2000 гривень знижки на dreame h12 Dual. Ну що ж, сподіваюсь, промокод вам сподобається, тому обов'язково ось таку вподобайку під цим відео обов'язково поставте і, звичайно, не забудьте підписатись на канал Огляд UA. Ну а ми полетіли далі.
Dreame H12 Dual має велику комплектацію. У коробці ви знайдете сам пилосос, модуль контейнера для пилу, електричну міні-щітку, м'яку роликову щітку, комбінований інструмент для збирання, запасну роликову щітку, щітку для чистки, базу для заряджання, змінний фільтр, ручку, подовжену трубку, підставку для аксесуарів та посібник користувача. Дизайн dreame h12 Dual також відрізняється від того, що ми звикли бачити. Особливістю моделі є змінний моторний модуль, який легко встановлюється на базу для вологого прибирання або використовується з контейнером для сухого прибирання. Як я вже говорив на початку, ми маємо основну частину пилососа, яка складається з двигуна, батареї та LED-дисплея, які утворюють єдине ціле.
А вже до основного блоку кріпиться модуль для вологого прибирання або модуль для сухого прибирання.
Двигун тут встановлений безщітковий потужністю 300 Вт, який забезпечує потужність всмоктування до 16 тисяч Па. Завдяки безщітковій конструкції двигун відрізняється підвищеною надійністю та довговічністю, забезпечуючи стабільну роботу пристрою протягом тривалого часу. Акумулятор на 4000 мАч забезпечує до 60 хвилин роботи на початковій потужності, чого достатньо для прибирання середнього розміру квартири. Заряджання батареї триває близько 4,5 години. А от дисплей показує інформацію про рівень заряду, режим прибирання, індикатор забрудненості, повідомлення про помилки та нагадування про технічне обслуговування.
Для зручності користування пилосос оснащений функцією голосового звіту, яка інформує про поточний статус роботи та можливі помилки. За потреби ви можете змінити мову або вимкнути цю функцію за допомогою кнопки Voice Prompt Setting, розташованої позаду корпусу.
Можливості вологого прибирання dreame H12 Dual заслуговують на окрему увагу. Модуль оснащено двома резервуарами: один об'ємом 900 мл для чистої води, інший 700 мл для брудної води. У процесі роботи вода подається на ролик, який інтенсивно Змочується, а потім віджимається, видаляючи забруднення. Ролик забезпечує ретельне очищення навіть складних плям, таких як засохлі залишки їжі або сліди від напоїв. Завдяки постійному віджиму ролика забруднена вода оперативно потрапляє в контейнер для брудної води, що запобігає її повторному використанню.
Пилосос добре працює на різних типах підлогових покриттів, включаючи плитку, ламінат і паркет. Його продумана конструкція дозволяє досягти навіть важкодоступних місцях, таких як кути або простір під меблями.
Для сухого прибирання Dreame H12 Dual використовує моторизовану щітку з високою швидкістю обертання 520 обертів за хвилину. Контейнер для пилу має мультициклонну систему з кількома ступенями фільтрації, включаючи HEPA-фільтр. Це забезпечує ефективне затримання найдрібніших частинок пилу, алергенів та шерсті домашніх тварин.
Пилосос легко впорається з прибиранням як килимів, так і твердих покриттів, не залишаючи слідів. Перехід між модулями для сухого і вологого прибирання займає лічені секунди.
Dreame H12 Dual оснащений п'ятьма основними режимами роботи, що дозволяють адаптувати прибирання під різні потреби. Auto Mode – це автоматичний режим, який підходить для щоденного вологого прибирання. Пилосос самостійно змочує ролик чистою водою, віджимає брудну рідину та регулює інтенсивність очищення залежно від рівня забруднення. Вбудовані сенсори аналізують стан поверхні, забезпечуючи ефективне прибирання без зайвих витрат води та мийного засобу. Sucking Mode призначений для збору пролитих рідин без змочування ролика. Цей режим дозволяє швидко усунути калюжі, розлитий сік, молоко чи інші рідини, не залишаючи зайвої вологи на підлозі.
Стандарт і турбо – режими для сухого прибирання, що відрізняються рівнем потужності. У стандартному режимі пилосос ефективно збирає пил і дрібне сміття, тоді як турборежим забезпечує максимальну потужність всмоктування для очищення сильно забруднених зон.
Self-Cleaning Mode активується після встановлення пристрою на базу. У цьому режимі пилосос автоматично очищає ролик на внутрішні канали від залишку бруду й води, що значно полегшує догляд за пристроєм. Після завершення очищення вмикається Drying Mode, який висушує ролик, запобігаючи утворенню неприємних запахів і розмноженню бактерій.
Виробник значно спрощує догляд за пилососом завдяки функціям самоочищення та легкому доступу до всіх елементів. Модуль для вологого прибирання має автоматичний режим самоочищення, який активується після встановлення на базу.
Ця функція включає миття ролика і подальше сушіння гарячим повітрям, що мінімізує контакт користувача з брудом. Головне, щоб у резервуарі була чиста вода. Для модуля сухого прибирання рекомендується періодично очищати контейнер для пилу та фільтри, щоб забезпечити стабільну роботу пилососа. Крім того, виробник передбачив зручний доступ до всіх деталей, які можуть потребувати догляду або заміни, включаючи ролик і фільтри.
Dreame H12 Dual – це універсальний пилосос 2 в одному, який поєднує функції вологого та сухого прибирання. Хоча він не працює автономно, завдяки його продуманій конструкції процес очищення стає швидким, продуктивним і навіть приємним.
Більше не потрібно швабри, ганчірки чи віники. Ця модель повністю замінює їх, ефективно видаляє бруд, пил і рідини. Крім того, він має стильний сучасний дизайн і просту систему обслуговування, що робить його не лише практичним, а й зручним вибором для дому. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку ставте під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.